Усім привіт! Мені сьогодні прокинувся просто неймовірний імпульс поговорити про своє призначення. Предназначення. Якраз доки буде прогріватись машина, хочу просто в такій от обстановочці, без зйомки в студії, з вами про це поговорити. Бо за останній тиждень я отримала, мабуть, 20 повідомлень про те, як взагалі ти зрозуміла, що SMM – це твоє, як ти зрозуміла, чим ти хочеш займатися. І я така думаю, угу. Тобто, в принципі, те, що я справляю людей враження людини, яка вже знайшла своє призначення, звучить дуже-дуже класно. Хто на мене не підписаний, мене звати Аня Лук'янчук, я SMM-спеціаліст на ринку США, яка працює в США дистанційно, знаходячись в Україні. У мене своя команда, і я також веду блог і проводжу навчання як для новачків, так і для досвідчених спеціалістів. Так от, знаєте, в принципі, не спробуєш, не дізнаєшся, доки не заведеш машину, не будеш знати, як вона буде їхати, прямо чи косо криво. Взагалі зараз так багато професій в діджиталі, в принципі, в онлайні, що я з вами згодна. Дуже важко взагалі визначитись, а куди ж піти. Я, наприклад, сама іноді, коли там потрапляю на рекламу арбітражу трафіку або криптовалюти, це прям мільйонні, мільйонні цифри. Я така думаю, блін, а може нафіг той SMM? Хоча я прекрасно розумію, що у всіх є ціль продати навчання, і я також, запускаючи рекламу, маю ціль продати навчання. Проте, і це абсолютно нормально, це також окремо від бізнесу. Але я просто прекрасно розумію, який шлях треба пройти в кожній сфері, аби досягти чогось високого. І нещодавно від бізнес-партнера я почула одне. Ми можемо стати успішними в кожній справі, чи готові тільки ми витрачати мінімум по декілька років часу на досягнення цього порігу успішності. Бо можна не доходити зовсім трішки до цілі, кидати це і йти в нове. І так, по суті, все життя. Хоча в цьому, насправді, також немає нічого поганого, тому що хто взагалі придумав цю успішність, хто взагалі придумав, що треба знайти от одну справу душі, одну справу призначення в одній справі розвиватися і будувати кар'єру. Дуже багато шаблонності і думок, які нам нав'язало суспільство. Так от, все одно ж повернусь до SMM, як взагалі зрозуміти, чи варто це тобі знайти своє призначення. Я, наприклад, ще згадувала з дитинства, що мені подобалось робити. Мені подобалось бути на людях. Я не боюсь камери, я не боюсь виступати, мені це дуже подобається. Я завжди знала, що б я не робила, це буде пов'язано з творчістю і буде пов'язано з служінням іншим людям. Тому що навіть те, що я проводжу консультації там, по виходу на ринок США, по створенню своєї команди, я проводжу івенти, виступи, бранчі з приводу SMM, я насолоджуюсь цим. І в ці моменти я розумію, що це моє. Але доки я це не спробувала, я не дізналась. Також я завжди розуміла, Чому люди так чи інакше вчиняють? Наприклад, я прекрасно розумію, ви лайкнете це відео чи не лайкнете ви це відео. Хто його задізлайкає там за картинку, не дуже сильно там модну, інстаграмну, за відсутність мікрофона, за просто живу розмову, і це абсолютно нормально, кожен глядач має на це право. Я так само розумію, <clears throat> чому люди куплять чи не куплять той чи інший товар, чи скористаються тією чи інакшою, чи іншою послугою з вигляду на соцмережі. У мене завжди це було. Хоча це навичка надивленості, яку також можна розвивати. І тому я просто знала, що я буду пов'язана з думками людей, буду пов'язана з творчістю. <coughs> Боже, як шкода, що чайок закінчився. Продовжимо. Якщо, наприклад, ви хочете дізнатися своє призначення, просто випишіть собі на листочку, ким ви хотіли бути в дитинстві, що ви вмієте робити, що вам подобається і ким би ви зараз мріяли стати. Хто дуже сильно втомився, розуміє, купа людей, які працюють роками на заводі, і їх просто все і мрій то вже просто ніяких немає, все одно згадайте, були ці мрії у кожного. Можливо, не знаю, ви дівчинка, ви мріяли колись робити брови. Можливо, ви хлопчик, ви мріяли колись клеїти плівку на машину. Просто згадайте, чи би вам все одно якось так мімольотно, я не пам'ятаю слово українською, хотілося займатися. І так вам вже стане легше, ви будете вже на першому кроці. І реально спробуйте прийняти хоча б якусь дію, зробити якийсь крок до того, щоб однією з цих речей спробувати зайнятися. Реально. Тому що, кажучи за SMM, доки ви не спробуєте, ви не дізнаєтесь. А враховуючи, що SMM – це, в принципі, дуже комплексний такий маркетинг в соціальних мережах, можна окремо розподіляти монтаж відео, можна окремо розподіляти сторіс, можна окремо розподіляти просто всі аналізи, стратегії, можна відділяти до соціальних мереж ведення TikTok, ведення Фейсбуку, підбір блогерів для реклами, в принципі, інфлюенс-маркетинг. Дуже багато таких гілочок, які йдуть від SMM. І, наприклад, комусь подобається займатися цим комплексно, а комусь обирати лише одну дію. Але доки ти не вивчиш весь комплекс, ти не зможеш займатися якоюсь однією маленькою дією, тому що дуже багато знань, які взаємопов'язані і які треба мати в голові, щоб розуміти, там, те чи інше воно продасть чи ні. Наприклад, можна навчитися робити чат-боти за 2 дні, але зрозуміти, чи будуть люди ними користуватися, чи не будуть, чи зайде це в принципі, чи буде це як tone of voice цілої компанії, для якої цей чат-бот створений, буде дуже важко. Тому просто перестаньте себе порівнювати з кимось, порівнювати свій шлях з кимось і почніть робити хоча б щось, що наблизить вас до будь-якої цілі, навіть не вашої, навіть нав'язаної суспільством. Просто хоча б щось, що допоможе вам виходити з того стану, з тієї точки, де ви є вже.
І при всіх цих діях ви обов'язково зможете зрозуміти, що саме є ваше. Я сподіваюся, комусь було корисно. А посилання на мій інстаграм у шапці профілю. Буду вдячна вам за коментарі і ваші думки.